Щоденне просування російських окупантів вглиб України – це наслідки бездіяльності Конгресу Сполучених Штатів щодо надання Києву шістдесяти мільярдів доларів допомоги. Про це заявив президент США Джо Байден під час зустрічі з лідерами Конгресу у Білому домі.
And we need bipartisan solutions. So, and uh, Ukraine, the need is urgent, valid.
Таке несерйозне ставлення Конгресу вартує Україні втрачених життів і територій. Ціна затримки голосування зростає з кожним днем.
And uh, I think the cost of inaction every day in Ukraine are dire.
Виділення грошей озброїть Україну. Разом з тим я прошу вас виділити кошти і в оборонну промисловість Америки.
Speaking to some of our, our G seven partners, and we just got back.
Зробимо це!
Водночас лідер Демократичної партії Сенату США Чак Шумер висловився, якщо Україна програє Росії війну, це матиме руйнівні наслідки для Сполучених Штатів.
There is both a productive and an intense need. Uh, productive need more, you know, fractured access.
Мовляв, тоді Путін поставить під сумнів американську силу, міць і можливості у світі.
Давайте не забувати те, що ми обіцяли українському народу. Америка вас не покине, тож більше снарядів для артилерії, а також зброї, яка здатна руйнувати російську логістику.